Подивіться, будь ласка, Синельниково, Дніпропетровська область. Так, давайте подивимося. Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого, дивимося приблизно на десять днів, так, що буде чекати. У коментарях пишемо свої думки, питання до обговорення, залишаємо вподобаєчки під відео і давайте подивимося Синельниково. Синельниково, покажи нам найближчий час, так, що там буде відбуватися. Дуже багато напруги, особливо темний період доби, все, що пов'язано з ресурсами, забезпеченням, місця пов'язані з навчанням, так? Так, масова, мені йде масова активність, тобто найближчі десять днів дуже багато буде там польотів, активності достатньо багато Синельниково. Так, втрата ресурсів, особливо а, прикордоння самого Синельникова, тобто окраїни. Там може бути і відпрацювання, але іде втрата все-таки ресурсів. Так, захист теж працюватиме. Працюватиме захист, але мені показують наслідкові енергії, пов'язані із забезпеченням, енергією, світло, вода і місця, пов'язані з допомогою, з надаванням допомоги. Можуть бути наслідки саме у цих місцях. Так? Ресурсні об'єкти. Під прицілом якось буде захист працювати, дуже багато розвідки і дронів. Ворог буде систематично тиснути, якось Синельниково взагалом спокою я не бачу на ці десять днів. Дуже багато активності мені показують на найближчий час. От. Так, Синельникове. Підприємства а, може відпрацьовувати захист навколо підприємств, але часткова втрата ресурсів все ж таки там можлива. Ну, мені йде масова активність, тобто це багато. Дивіться, як захист, так і наслідки. Наслідків достатньо теж показує. Все, що стосується будинків житлових, транспорт, вокзали, дороги, ось теж можуть бути втрата часткова ресурсів. Тому, будь ласка, реагуйте на повітряні попередження. Мені йде достатньо неспокійний період, от, тому дуже важливо знайти собі більш безпечніше місце на період тривоги.